Ви дивитесь інформаційну програму DW Новини. Вітаю вас! Головні теми сьогодні. Заклики до розслідування на Заході стурбовані спалахом насильства в Києві. Особисті дані стають невиїзними, чи заблокують у Росії Google та Facebook. Останній з могікан, критик путінського режиму Яшин, бореться на виборах у Костромі. Кровопролиття в Києві не на жарт стурбували Захід. Не можна допустити, щоб насильство та екстремізм підірвали демократичний процес, заявив генсек Ради Європи Турбйорн Ягланд. Масові заворушення стали реакцією на ухвалення змін до Конституції. Про свою стривоженість подіями біля українського парламенту заявив також генеральний секретар ООН Пан Гі Мун. Він закликав усі сторони конфлікту вирішувати розбіжності мирним шляхом. Радикальні настрої в Україні непокоїть і Євросоюз.
Сутички перед Верховною Радою, смерть трьох бійців Національної гвардії і понад сотня поранених змусили Київ знову потрапити на перші шпальти західних ЗМІ. Європейський Союз не міг не відреагувати на спалах насильства в Києві. З офіційною заявою виступила голова європейської дипломатії Федеріка Могеріні.
Цей процес не може відбуватися під загрозою насильства. Сьогоднішні події є дуже тривожними. Ми висловлюємо наше найглибше співчуття родині загиблого правоохоронця та виражаємо нашу найглибшу симпатію постраждалим під час демонстрації перед Верховною Радою.
За подіями з тривогою спостерігали й у Вашингтоні. У Державному департаменті США не тільки засудили насильство під час зіткнень між радикалами та правоохоронцями, а й закликали негайно розслідувати трагічні події. Президент України Петро Порошенко був змушений провести екстрену нараду з керівниками силових відомств і зажадав від них прозорого розслідування для світової спільноти.
І ключова позиція, щоб винними залишилися не лише виконавці, не лише ті, хто витягнув чеку і швирнув РГО, а їх організатори, в тому числі і політичні, і замовники. І щоб ми весь світ, не тільки вся країна, а весь світ бачив, як себе вони поводили. Причому
Втім, європейські експерти бачать проблему не в протестах, а в їх причинах. Зокрема, це і недовіра до влади, викликана відсутністю реформ.
Diese Proteste können dazu führen, dass diese Unzufriedenheit halt geschürt wird und dass es zu weiteren Protesten dann in Bezug auf andere Fragen kommt.
Ці протести можуть постійно підживлювати невдоволення, що призведе до подальших протестів вже з іншого приводу.
Also ja, die Gefahr sehe ich wiederum nicht nur mit dieser Frage verbunden, sondern grundsätzlich, wenn die Ukraine es nicht schafft,
Але я бачу небезпеку не так у цьому, як у тому, що Україна, зрештою, не зможе домогтися проведення основних реформ.
Українська влада обіцяє покарати не лише виконавців, а й можливих організаторів заворушень. Проте єдиний реальний спосіб зберегти довіру Заходу і запобігти новим протестам – це усунути приводи для невдоволення.
Кремль хоче тотального контролю, зокрема і над інтернет-сферою Росії. Від 1 вересня інформація про персональні дані росіян повинна зберігатися тільки на серверах в межах Російської Федерації. Західні IT-гіганти, зокрема Facebook, відмовляються виконувати ці вимоги. Невже Москва ризикне заблокувати від росіян найпопулярніші соціальні мережі?
Поняття «персональні дані» у новому законі трактують широко. Це будь-яка інформація, яка стосується фізичної особи. За дотриманням цих норм стежитиме Роскомнагляд. Він зможе блокувати сайти компаній-порушників. Виняток зробили тільки для посольств, авіаперевізників та ЗМІ. Від кого захищатимуть персональні дані і навіщо взагалі потрібен новий закон, в Росії розуміють не усі.
Они забыли объяснить, в чем состоит основной point их паранойи.
Вони забули пояснити, в чому полягає головний момент їхньої параної.
Они боятся, что за границей узнают что-то о россиянах, или им очень важно, чтобы ФСБ знала все про россиян, которые потребляют заграничные услуги.
Вони бояться, що за кордоном щось дізнаються про росіян. Або їм дуже важливо, щоб ФСБ знало все про росіян, які користуються закордонними послугами.
Прихильники нововведення посилаються на закордонний досвід, зокрема й на ЄС. В Євросоюзі нині дійсно розробляють нові загальноєвропейські стандарти зберігання та обробки персональних даних, які поширять і на іноземні компанії, що надають послуги громадянам ЄС. Однак Брюссель не має наміру змушувати фірми перенести інформацію про клієнтів на європейські сервери. Головне – не місце знаходження персональних даних, а те, як їх використовують, вважають німецькі інтернет-активісти.
Also am Ende des Tages wird es immer ziemlich schwierig sein, tatsächlich
Насправді дуже складно забезпечити зберігання всіх даних в одній конкретній країні, адже в інтернеті немає кордонів.
gespeichert werden. Also das Internet ist
Ми вкрай критично ставимося до будь-яких спроб влади і чиновників у цьому напрямку.
eine grenzenlose Veranstaltung, aber diese Bestrebungen jetzt zum Beispiel von Behörden und von Staaten überhaupt in so eine Richtung zu gehen, ist schon als äußerst kritisch zu bewerten.
Зрозуміло, які їх наміри – посилити контроль та обмежити основні права.
Und man sieht eigentlich schon, was die Intention ist. Es geht um mehr Überwachung.
Втім, новий закон перш за все зачепить не інтернет-користувачів, а бізнес. У Росії працюють близько 6 тисяч компаній із німецьким капіталом. Новий закон торкнеться усіх фірм, у яких є бази даних клієнтів, кажуть у Східному комітеті німецької економіки.
Не підлягає сумніву, що з 1 вересня компанії повинні дотримуватися закону. Утім, німецькі фірми особливо занепокоєні таким швидким запровадженням цього закону, адже ще багато відкритих запитань, перш за все щодо поширення його дії та можливих наслідків. Зараз головний виклик для компаній – технічне вирішення, яке необхідно втілити у доволі короткі терміни. Зробити це фірмам, які працюють по всьому світу, не так просто.
eBay, PayPal та Booking.com, за повідомленнями ЗМІ, вже переносять дані в Росію. А ось Facebook, Twitter і Google поки ігнорують новий закон.
До невеликого кола російських політиків, які засудили анексію Криму, належить і соратник Бориса Нємцова Ілля Яшин. Відомий російський опозиціонер, зокрема, допоміг опублікувати доповідь про роль Путіна у війні на сході України. Нині він змагається на виборах у Костромській області, єдиному регіоні, де опозиціонерів принаймні не зняли з реєстрації. Які шанси в опонентів Кремля потрапити у владу, бодай на локальному рівні?
Місто Буй, 24 тисячі жителів. Їхати від Костроми доводиться розбитими дорогами. Вибоїни деінде закладені цеглою. Нещодавно Яшин виявив, пологове відділення місцевої лікарні на вихідних не працює.
І що робити? Терпіти до понеділка? Або по цій розбитій дорозі труситись до Костроми?
Мер міста Валерій Катишев у відповідь звинуватив опозиціонерів у тому, що вони прагнуть розвалити Росію. А Яшин почав розповідати про корупцію в місті.
Так у вас тут цілий спрут. Весь бізнес належить саме цьому меру Катишеву.
Селище Сусаніне, 3207 людей. Входить до переліку історичних міст Росії. Вважається, що саме тут Іван Сусанін завів поляків у ліс, а Олексій Саврасов написав картину «Граки прилетіли». На зустріч з Іллею Яшиним прийшли лише 7 дорослих і 5 дітей.
Очень, конечно, тяжелая работа, но, честно говоря, нас постоянно обвиняют в том, что мы,
Нас часто звинувачують у тому, що ми опозиція всередині Садового кільця. І, чесно кажучи, такі закиди останнім часом були справедливими. Щоб зрозуміти свою країну, змінити свою країну, навчитися розмовляти з людьми однією мовою, яка була б зрозумілою людям, і потрібні такі виборчі кампанії.
нужны такие избирательные кампании.
Місцеве населення Яшину, схоже, не дуже довіряє.
Ну, шансы, скажем так, мягко, небольшие, поскольку «Единая Россия» уже занимает основное место, лидирующее, ее уже трудно как-то оттуда вывести.
Ну, шанси, м'яко кажучи, невеликі, оскільки «Єдина Росія» вже посідає основне місце, лідируюче, її важко звідти вивести.
Я не понимаю, почему Москва пытается залезть к нам в Кострому.
Я не розумію, чому Москва намагається залізти до нас в Кострому.
Я только Путину верю.
Я тільки Путіну вірю, більше нікому, тому що справедливості немає.
Потому что справедливости нету.
Передвиборче гасло опозиційної партії «Парнас» – «Ми змусимо цю владу працювати». Ілля Яшин каже, він не має ілюзій щодо перемоги опозиції. Та принаймні один конкретний результат виборча кампанія вже принесла. Через галас, який здійняла опозиція, пологове відділення у місті Буй тепер працює і на вихідних.
Надзвичайний стан у центрі Будапешта, викликаний напливом тисяч біженців. Ми хочемо до Німеччини, скандують мігранти. Більше про це в огляді новин.
Відновив свою роботу один з найбільших вокзалів Будапешта, зачинений через наплив біженців. Мігрантам не дозволяють заходити всередину. Роботу вокзалу паралізували біженці. Вони намагалися сісти на потяги, що прямують до Німеччини та Австрії. Попри тимчасові обмеження, тисячі мігрантів все одно прибувають до Відня та Мюнхена. 7,5 років позбавлення волі отримала азербайджанська журналістка та співробітниця Радіо Свобода Хадіджа Ісмаїлова. Її затримали торік в грудні у зв'язку зі спробою самовбивства журналіста Турала Мустафаєва. До арешту Ісмаїлова збирала інформацію щодо політичних в'язнів в країні. Так звана ЛНР оголосила російський рубль своєю основною грошовою одиницею. Лідери сепаратистів планують виплачувати в рублях зарплати і пенсії. Ціни на товари і тарифи на послуги також будуть вказувати виключно в цій валюті, але розраховуватись можна буде і в гривнях, доларах, євро, заявляють бойовики. Папа Римський дозволив священникам відпускати гріх аборту, але лише протягом ювілейного року милосердя, який традиційно відзначають кожні 25 років. Цьогоріч він розпочнеться у грудні. Раніше відпускати цей гріх, який церква прирівнює до вбивства, могли лише епархіальні єпископи. ООН підтвердила зруйнування античного храму Бел в Пальмірі. Співробітники організації проаналізували супутникові знімки, які були зроблені до та після вибуху. Барак Обама буде вчитися виживати в дикій природі. Президент США візьме участь у популярному британському екстрим-шоу шукача пригод Беара Грільса. Разом з ведучим Обама пройде дикими стежками Аляски. В такий спосіб президент США хоче привернути увагу до проблеми кліматичних змін.
Більше актуальних повідомлень читайте на веб-сторінці Deutsche Welle українською. DW новини прощаються до завтра. На все добре. Залишайтеся з нами.